Доброго дня всім, ми з України, і ми готуємо сьогодні борщ. Борщ за незвичайним рецептом. Із жовтими сливами, які щойно зірвали біля нашої криниці. Вони будуть кипіти, ці сливочки, будуть віддавати аромат, будуть давати потрібну кислинку для борщу. І ми не будемо додавати ніяких хімікатів, так, ніякого оцету, навіть лимону, який вже трошки піднадоїв. І ось така смакота. І ще одна фішечка. Бабуся завжди додавала наприкінці сироватку. От вона додавала сироватку. Хто знає, що це таке. Ось буквально потрібно було додати цю сироваточку сюди до борщу. Ось я так додала рівно чашечку, більше не треба. Скажете, для чого? Ну, по-перше, борщ буде не такий насуплений, буде веселіший. Подивіться, як він зразу заграв, якими фарбами. А по-друге, яка смакота.